Вітаю! Сьогодні ми будемо робити сублімаційний перенос на футболку за допомогою 3D-термопреса. Здивовані? Адже 3D зазвичай використовується для об'ємних заготовок. Мене звати Андрій, і сьогодні я вам покажу, в чому тут секрет і як таке робиться. Власне, ось і секрет. Не буду довго тягнути інтригу. Вакуумний 3D-термопрес PD2800. Це унікальний прес, який має додаткову насадку для термопереноса на плоскі матеріали. Ось така невеличка корисна штучка ховається всередині преса. У побуті її можуть називати праскою, але це, звісно, не зовсім коректно. Бо праска не має таких властивостей, як ця насадка. А саме, рівномірно розподіляє максимальну температуру, а також підлаштована під роботу з сублімаційним чорнилом, яке випаровується від нагріву. В парі з нею працює ось цей термокилимок. Саме на нього ви розміщуєте заготовку, а зверху вже притискаєте насадкою. Ось цей пластиковий елемент використовують для того, аби покласти насадку, коли вона вже гаряча. Не переживайте, він не розплавиться. Як завжди, перенос починається з друку. З нами сублімаційний принтер, на якому ми роздрукували бажане зображення. Папір сублімаційний і чорнило так само. Для друку вибираємо найвищу якість, матовий папір і віддзеркалюємо картинку. Якщо раптом у вас виникли питання щодо налаштувань, то пишіть у коментарях, ми можемо зробити окреме відео, як і що виставляти у драйверах. Підрізаємо картинку, фіксуємо термоскотчем. Нагадую, що сублімація можлива тільки на ті футболки, де вміст поліестеру не менший, ніж 70%. У нас саме така. Вмикаємо термопрес, обираємо серед режимів, які тут вже запропоновані. Режим A T-shirt – це для фоточорнила і термотрансферного паперу. Режим B T-shirt – це для сублімації. Обираємо його. Починається набір температури до 180 градусів. Коли температура буде набрана, прес видасть звуковий сигнал. У нашому випадку запікання триватиме 60 секунд. До речі, взагалі можна задавати кастомні налаштування. Але ось ці вже вшиті для чашок і футболок демонструють чудовий результат, тому можна користуватись ними і нічого не вигадувати. Притисніть насадку до заготовки і на самій насадці натисніть кнопку «Старт». Не треба переміщувати насадку, як при прасуванні. Просто притискайте і все, поки не почуєте фінальний звуковий сигнал. Приберіть насадку.
Зніміть сублімаційний папір і насолоджуйтесь результатом. Ось це так краса! Це навіть краще, ніж ми очікували. Яскраво, чітко і якісно. А вам подобається? Якщо так, дарую! Цю футболку можна отримати за найцікавіший коментар під цим відео. Протягом тижня з моменту публікації ми будемо читати коментарі, а потім відправимо футболку тому, хто напише щось дотепне або кумедне. Підписуйтесь на канал, аби дізнаватися про новинки сублімаційного світу першими. Чекатиму на ваші коментарі, аби відправити футболку. До зустрічі!